Напередодні нового навчального року тринадцять районів Дніпропетровщини отримали ключі від шкільних автобусів. Зараз перевезення школярів до навчальних закладів забезпечене майже стовідсотково. Втім, є необхідність замінити старий транспорт на новий.
До сьогодні на території Дніпропетровщини працювали сто тринадцять шкільних автобусів. З нового навчального року до них долучаться і ці подаровані. Крім того, вони замінять й старий транспорт.
Они все оснащены G P S-навигацией, и это очень важно, особенно для сельской местности. Наша задача, чтобы стандарт обучения, стандарт образования был одинаковым для всех детей, независимо от того, живут они в крупных промышленных мегаполисах или же в сельской местности.
До Мопрівської середньої школи, що в Солонянському районі, транспортом дістаються більше ста учнів. На маршруті всього один шкільний автобус. Сьогодні навчальний заклад отримав ще один.
Коли підвозяться діти, п'ятдесят три кілометри – це тільки од-, од-, щоб звести дітей, від-, розвести також. Тобто у такому сто сім, сто сім кілометрів проходив наш автобус до цього часу. Тепер ця відстань розділиться, і то як найвіддаленіше село, це від нас виходить десять кілометрів.
Віктор Леонтійович працює на шкільному транспорті ще з радянських часів. Зараз возить учнів з семи сіл. В салоні двадцять п'ять місць, отже зібрати всіх школярів виходить за чотири поїздки.
Із семи годин до пів дев'ятого треба було звести всіх. І в погоду, і в непогоду, і в погоду, і в сніг, і в гололёд. Зараз буде легше, дітки можуть пізніше приїжджати чи виїжджати із дому, і раніше приїжджати.
Крім того, нові автобуси школи планують використовувати і для позакласної роботи, для перевезення дітей до бібліотек та різних секцій. Олена Петроченкова, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.